Зараз Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської О В А, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Юрію, окрім Нікополя, ще були обстріляні і інші міста області минулої доби?
Ввечері через атаку на Криворізький район постраждало двоє людей. вісімдесятип'ятирічний чоловік госпіталізований в стані середньої тяжкості, п'ятдесятитрирічний чоловік отримав всю необхідну медичну допомогу на місці. Маємо два зруйнованих повністю дачних будинка, ще один будинок частково зруйнований, також пошкоджений мікроавтобус. Дійсно, на Нікопольщині ворог постійно тероризує мирних жителів. Цього дня здійснено відповідну атаку з ер ес зе ве «Град». Потім пізніше завдано артилерійський обстріл, пошкоджено сім приватних будинків, господарські будівлі ушкоджені, також понівечені автівки. Все добре з людьми, постраждалих та загиблих немає, на щастя. Також вночі на Дніпропетровщині працювало Пе Пе О.
А щодо виживання, да, і життя в таких надзвичайно складних умовах, коли постійно громади обстрілюються, є, на жаль, і загиблі, і поранені. А, і щодо презентованого президентом плану стійкості, десять пунктів є, а там дуже багато різних напрямків царин нашого повсякденного життя, зокрема енергетика, побут тощо. Як, до речі, кожен, практично кожен регіон вже активно долучається до реалізації цього плану. Що на Дніпропетровщині із цим, які пріоритети розставлені, тобто що першочергово має здійснюватися, про це розкажіть.
Дійсно, як і план перемоги, так і план внутрішньої стійкості повністю підтримується на Дніпропетровщині. Варто відзначити, що кожен крок, кожен пункт плану внутрішньої стійкості зробить нашу країну сильнішою. На Дніпропетровщині ми маємо гарні напрацювання щодо децентралізації критичної інфраструктури. Будемо встановлювати і встановлюємо на сьогоднішній день когенераційні установки, також на заклади соціальної сфери відповідні сонячні установки. Що стосується ветеранської політики, маємо дуже потужні напрацювання. Реалізовується під головуванням начальника обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака проект «Титани ю ей», який допомагає нашим захисникам та захисницям. Відповідно, розгалужується мережа реабілітаційних центрів, що також впливає відповідно на ветеранську політику в регіоні. Варто відзначити, що в області фактично заснували свою підприємницьку діяльність близько двадцяти п'яти тисяч ФОПів. Це також свідчить про економічну потужність регіону. Хотілося б відзначити, що Дніпропетровщина розвиває міжнародні зв'язки, має тринадцять партнерів регіонів з міст Європи та світу. Тому Дніпропетровщина себе відчуває активним учасником плану внутрішньої стійкості.
Що ж, дякуємо вам за ваші коментарі. Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.